Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо розглядати два електрошокера від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме електрошокер моделі T W C нуль один у вигляді ліхтарика, а також модель е, ОСА вісімсот вісімдесят вісім у класичному моноблочному виконанні. Розпочнемо наш огляд з моделі ОСА вісімсот вісімдесят вісім, відкладемо модель C нуль один на потім. Значить, розпочнемо з комплектації. В комплект поставки входить шнур для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт, чохол-холдер для можливості носіння даного пристрою на поясі і сам шокер з функцією ліхтарика. Виконано даний шокер з ударостійкого пластику А Б С, має е, матове покриття, софт-тач, на жаль, відсутній на даному пристрої, але нічого страшного, пристрій доволі е, приємно сидить у руці. Має дві клавіші управління, одна з яких перемикає режими ліхтарик-шокер, інша відповідає за спуск нашого електрошокеру. На зворотній стороні знаходиться роз'єм для підзарядки даного пристрою, а зверху знаходяться електроди для розряду, для застосування саме нашого шокера. Значить, перемикаємо в середнє положення наш слайдер, у нас вмикається ліхтарик, в крайньому передньому положенні вмикається шокер. Для того, щоб натис-, скористатися шокером, достатньо натиснути на круглу клавішу спуск. Так у нас гучно і доволі якісно працює е, наш електрошокер на даній моделі. Переходимо тепер до знайомства з моделлю C нуль один. Е, перше, що хочеться сказати і на чому наголосити, дана модель виконана в корпусі зі сплаву е, пресованого алюмінію, е, що дозволяє, ну, що дозволяє користуватися якісною річчю. Дана конструкція захищена від ударів, падінь і цілком виключає можливість механічної поломки в крайньому випадку ззовні. В комплект поставки входить мультифункціональний зарядний пристрій, котрий дає можливість підзаряджатися від розетки двісті двадцять вольт і автомобільної зарядки розетки, і сам пристрій.
Пристрій має е, три клавіші управління на своєму корпусі, е, перша з яких відповідає за перемикання режим шокер-ліхтарик. Е, ліхтарик має три положення освітлення. Е, перший режим — це сто відсотків освітлення, другий режим п'ятдесят відсотків потужності, третій режим — режим стробоскопу. Для того, щоб скористатися шокером на даному пристрої, достатньо перемкнути слайдер в крайнє переднє положення і натиснути клавішу спуску шокера. Так от у нас спрацьовує шокер на даному пристрої. Ще хотілося б наголосити на те, що е, акумулятор на даному пристрої е, з'ємний, тобто він не вбудований і після його е, виходу з ладу можна з легкістю самостійно замінити його на даному пристрої. Для цього достатньо просто відкрутити задній ковпачок і замінити акумулятор. Роз'єм для підзарядки знаходиться за цією пластик, пластиковою пробкою і має вигляд ю ес бі та міні-ю ес бі. Тобто даний пристрій можна зарядити будь-якою зарядкою для мобільного телефону. Їдемо далі, порівняємо технічні характеристики даних пристроїв. Розпочнемо зі з технічних характеристик пристрою T W C нуль один. Заявлена напруга пристрою сто тисяч вольт, потужність пристрою десять ват, товщина пробою одягу тридцять п'ять міліметрів, довжина пристрою двісті п'ятнадцять міліметрів, вага двісті десять грам. Далі їдемо технічні характеристики пристрою ОСА вісімсот вісімдесят вісім, заявлена напруга сто вісімдесят тисяч вольт, потужність вісім ват, товщина пробою одягу двадцять п'ять міліметрів, розміри довжина сто тридцять чотири міліметри довжина і вага пристрою всього-навсього сто п'ятдесят грамів. Комплект поставки включає, крім всього вище вказаного, інструкція е, на російській мові. Виглядає вона наступним чином. Е, з даної інструкції ви зможете познайомитися як, е, з тим, як правильно е, слідкувати за, за вашим пристроєм та доглядати за ним, щоб він слугував вам якомога довше. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Бути добру. Побачимося з вами в наступних оглядах. До побачення.